Це відео демонструє основні особливості роботи з GEO5, які притаманні усім програмам пакету. Всі програми використовують стандартний інтерфейс Windows, але основним елементом керування є панель інструментів, що розміщена справа. Кожна кнопка уособлює собою логічну складову для введення вихідних даних або демонстрації результатів. Кожній кнопці відповідає вкладка, куди заносяться дані для розрахунку. Після введення дані відображаються на робочому столі. Для прикладу ми обрали вкладку «Геометрія». У вкладці вибираємо тип стіни та вводимо розмір. Схема на екрані налаштовується відповідним чином, і ми можемо редагувати розміри згідно завдання. Простіше за все вносити дані послідовно зверху вниз. Кнопки у цій частині панелі призначені для відображення результатів. Наприклад, тут ми можемо бачити перевірку стіни на перекидання, на зсув та перевірку несучої здатності. Нижня частина панелі інструментів використовується для керування та демонстрації отриманих результатів. Тут ми можемо зберігати та роздруковувати креслення та докладну проєктну документацію. Верхня панель інструментів має чотири основні функції: керування файлами, функції повернення до попередньої дії та повторення наступної, імпорт та керування шаблонами та етапами будівництва. Шаблони дозволяють імпортувати вихідну схему об'єкту, що проєктується у форматі DXF. В подальшому це полегшує формування моделі. Етапи будівництва дозволяють моделювати поступове зведення об'єкту або його можливі зміни. Використання етапів будівництва обов'язкове в програмі методу скінченних елементів та можливе в інших програмах. Панель інструментів, що знаходиться зліва, використовується для керування робочим столом та графікою. Ми можемо переміщати, обертати та збільшувати конструкцію, вибирати 2 або 3D вид моделі.
Кнопка у нижній частині панелі інструментів використовується для керування графікою відповідного кадру. Тут ми контролюємо візуалізацію, наприклад, перегляд інформації та вимкнення кольорів. Середня кнопка використовується для запуску функції анотації. Це дозволяє нам додавати будь-яку додаткову інформацію чи об'єкти, які нам потрібні в проєкті, але які не генеруються програмою безпосередньо. Ще однією особливістю є геобуфер у правому куті вікна. Ця функція дозволяє нам обмінюватись даними між етапами будівництва, між різними програмами та навіть в рамках однієї вкладки. При необхідності ви завжди можете переглянути відповідну статтю допомоги, натиснувши кнопку F1. Більше інформації ви зможете знайти на сайті за посиланням у описі.